Я думаю, що як було, що Володимир Олександрович е, реально, ну він у нас же ж артист, він же ж нарцис, і е, як же ж класно стати в позу і заявити там, типа, ну або так, або так, to be or not to be, да, там, типа, от, і спробувати себе ще такий в ролі своєрідного Гамлета, ну, от, але вийшло, е, хотіли як краще, вийшло як завжди. Тобто він сказав нелепость, йому потім вказали, там же ж немає професіоналів, і тому вони мелять, що попало. Він же ж не проконсультувавшись, це там, типа, о, там класно в відосики десь сказати, там, чи ще десь ремонуть. Потім йому пояснили, що тут це може бути використано проти нас. Е, да, як ото в цій поліцейській американській приказці, все, що ви скажете, може бути використано проти вас. Ну, от він і сказав. І тепер він дав задню, він сказав, ні, ну ви невірно зрозуміли, ми насправді ж хочемо так, а не так. Але слово не горобець вилетіло. І тепер е, дійсно е, росіянці, ну ми і не сумнівалися особи, особливо, що вони будуть бити по нашій енергетиці. Але я думаю, що тепер, ну, вони будуть принаймні для свого дяді Вані із Рязані, для якогось внутрішнього споживача казати, ну, ви бачите ж, вони ж там щось же ж бадяжать, тому надо бити, тому там, типа, нам, конечно, людишек в Україні жалко, тому що ми один народ, но, блін, хай людишки восстають проти Зеленського, ми зараз зробимо їм темну. От, і, і будуть намагатися зробити нам, е, ну, дійсно блекаути. Я не знаю, я читаю, я наскільки мене хвилює це питання, я абсолютно некомпетентний, тому читаю там Лану Зеркаль, читаю багатьох інших, від міністрів до всіх, е, хто, на мою думку, на моє переконання, є спеціалістами, ну і різне там говорять, понятно, що... А, і причому різне, як завжди, говорить влада. Спочатку вони налякають, скажуть, все, там нас жде жах, там вісімнадцять е, на шість, шість годин буде, вісімнадцять не буде, там готуйтеся. О, до протилежного, що все хорошо, прекрасна маркіза. Ну це вони в усьому так говорять, да? То Зеленський на, е, цей, е, налякає всіх, що нам скоро тут фултех, то тут же ж Подоляк каже, та все нормально, там на фронті Росія видихається, це ж теж було на цьому тижні. А Сережа Лещенко скаже, та ні, на що нам призивати там хлопців молодше двадцяти п'яти, ні, в цьому немає необхідності, у нас все класно. От, е, ми маємо владу, яка часто, е, ну вона постійно бреше, Бреш, брехня – це як е, управлінський метод у них. От є багато методів управлінських, із них брехня – це один із, із них найголовніший метод. Але гірше всього те, що вони, от починаючи З дев'ятнадцятого року мелять, що попало, ну ви виберіть типа собі варіант, який вам більше подобається. Да? Там мені приїжджають ветерани, розказують, що там не все так добре на, на фронті, ну, в, в смислі по багатству піхоти, да, що піхоти мало безпосередньо в окопах, що каби розривають фронт. <coughs> От, Міша Подоляк каже інше, і кому мені вірити? Е, ну, своїм друзям безпосередньо, які мені, ну, і, і смисл. Е, а я не можу вірити Міші, тому що вони брешуть там, починаючи з дев'ятнадцятого, ну, да, з вісімнадцятого року, коли вони, ми ж знаємо все це, весь там договориться посерединке, увидеть мир, зарплати по чотири, мільярд дерев, мільйон дронів, один гігават, і вони весь час брешуть, брешуть, все, що вони, все, що вони обіцяють, воно не збувається. І відповідно тоді, коли вони щось кажуть, якщо вдруг щось промайне, що там, а, ось особливо актуально на цьому тижні, що корупція у нас же ж подолана, вже немає корупції. Да? А ми бачимо там в Хмельницьку п'ятдесят прокурорів. От, і тому...
І не тільки в Хмельницьку, ми зараз ще до цього дійдемо, до цих...
Так, так. От, і тому ми, ми, е, звісно, що людина нормальна, е, з нормальною головою, там, з крепкими нервами не буде вірити апріорі, там, типа, що ви не скажете, е, ми будемо думати протилежне. І навіть коли вони колись скажуть правду, а ми вже не повіримо навіть правді. От в чому проблема. І вони говорять протилежні речі, там, типа, один сказав те, один те, а ви вибирайте, Олександре, Вікторе, вибирайте, що, який з варіантів вам краще подобається, що. От, е, і, і це повелося з початку війни, з дві-три недільки Арестовича, який, до речі, зараз зовсім перемінився і все каже, все пропало. А було ж, Льоша, що ж таке? Було ж дві-три недільки. От, він
Та було взагалі, що Росія не нападе, що їй невигідно нападати.
Да, да, спочатку що не нападе, да, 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 да. Да, куди ж нападати?
Ще перед повномасштабним вторгненням Арестович про це говорив.
Там...
Я дивився нещодавно декілька його вирізок, інтерв'ю. Ну це абсолютно, слухайте, зараз це, ну, в уяві навіть собі уявити не можу, як таке можна було говорити. А, ну, а якщо говорить про це е, перші особи держави,
Ну так, всі ми могли помилятися в прогнозах. Я, наприклад, от я, наприклад, перед самим от двадцять третього виступав на Суспільному в Сумах, і я навпаки казав, що вони обов'язково вторгнуться. Чому? Тому що мене вчили від, по історії, що є така книжка Шапошнікова «Мозг армії», і там е, прямо от перший, перший рядок е, книги «Мобілізація – це війна». Типа, все просто констатація, аксіома. От, і тому раз вони стягли сюди війська, раз вони відмобілізували їх, притягнули там з Дальнього Востока, то понятно, що вони найдуть. Але я своїм сказав, що ні, Суми їм не цікаві. Чому? Тому що, ну, от, от як ми помиляємося в своїх цих. Тому що е, північніше Сум, але південніше Сейма, да, там якраз от в Суджі, якраз от в Суджі і туди через Терни, а потім повертає в Полтавську область, іде ж гілка газопроводу, по якої в газ тягли. Я кажу, ну не будуть же ж вони танцювати танками <laughs> на, на тій трубі, по якій вони газ прокачують. Тому кажу, це буде, скоріш за все, там вони будуть наступати на Харків, на Донбас, але вони ні, а вони на другий день вже там в обід вже були в Сумах. Ну, вони краєм так пройшли, по окружній об'їхали, далі поїхали. Тобто їм Суми дійсно там особливо й потрібні не були. Тим більше, коли ми обложилися, там десять тисяч людей отримали зброю, а забарикадувалися, і вони взяли нас в облогу. От, але тим не менш, там, типа, мій прогноз був неточний, але він базувався на якихось ж даних, да, що там, типа, ну не будуть же ж вони танцювати, а вони будуть. А ми, виявляється, в Суджі воюємо, а по трубі досі йде газ. Це одна із особливостей нашої війни, нинішньої війни, якоїсь гібридної війни, про яку там потім будуть сперечатися багато істориків. Тому що уявити, що Гітлер воює з Сталіним, але там, типа, поставляє кокс туди, <laughs> от, а, а Гітлер технології якісь, ну, це було б дурно так думати. Але між тим на цій війні бачимо, таке є. Да, так що так.
Саме цікаве, що от на цьому тижні ми почули багато заяв від президента, зокрема і перед Верховною Радою він представляв план перемоги, і перед європейцями план перемоги. І на цьому тижні Валерій Залужний виступав в Четемхаусі, де він вказував на деякі аспекти оцієї війни. Так, він підтримує план перемоги, ну а що він може ще інакше? Людина на посаді, призначена Володимиром Зеленським, але Чим відрізняється те, що сказав Залужний, те, що сказав Зеленський? Мені здається, що Залужний виділив такий цікавий аспект, що немає ніяких прогнозів у війні, є математика. Більше того, Залужний, на відміну від Зеленського, підтримує, наприклад, мобілізацію вісімнадцяти-двадцяти п'яти років, тому що якщо країна дійде до такого бар'єру, коли буде загроза існуванню, то її можуть врятувати люди у віці вісімнадцяти-двадцяти п'яти років, бо це абсолютно інші люди фізично. І це дійсно це як математика, те, про що він сказав. Тому що, ну, якщо порівнювати бійця сорока п'яти-п'ятдесяти п'яти років і молодого бійця двадцяти-двадцяти п'яти років, ну це вели-, велика різниця.
Ну да.
Але мова ж не про це, мова про сам концепт того, як, що говорить Залужний, що говорить Зеленський. Здається, вони говорять, скажімо, в унісон. Залужний теж підтримує план перемоги і, скажімо, апелює до західних партнерів. Але це зовсім інший рівень апеляції цієї, мені так здається. Що ви думаєте?
Ну да, там якби тринадцять фактів про війну і, скажімо так, Залужний каже, да, я підтримую план президента, а хто ж не підтримує? Просто ми, ми мусимо зрозуміти реальний цей план, це перше. І друге, а чи, чому в плані тільки наші хотілки до союзників? А де ж в плані наше, що ми зробимо, да, для того, щоб досягти? І отут перший пункт, тобто зараз ми бачимо, найбільша проблема – це втома бійців, яких треба міняти, особливо тих бійців, які там в першій лінії. Ті, хто на нулі, їх треба, ну, ротувати частіше. Треба, щоб не було, як у мене там, от у мене друг, і у нього було день народження не так давно, і туди мати і дружина поїхали його, тому що його відпустив там комроти чи, чи комбат буквально на, на день, там, типа, трошки ближче вони, ну, з ротного опорного пункту, умовно, е, кудись там, ну, це на сході, от, в якийсь населений пункт, щоб вони могли там день народження разом зустріти, він міг з сім'єю. І я питаю, так, типа, так а як? А він що, за, за рік не був ні разу у відпустці? Ні, ні разу не був. Тобто є якби зобов'язання, що тридцять діб має відбути солдат, але його не відпускають. І, і елементарно ротний каже, так а хто ж буде, а хто ж буде, оце ось хто буде. І тому для того, щоб виконувати зобов'язання вже гарантовані якби державою, треба м, робити призив. От е, недавно е, теж читав статистику, що у нас якби е, п'ять і вісім мільйонів це від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, це не враховуючи молодших двадцяти п'яти років і старших п'ятдесяти років. У нас п'ять і вісім мільйонів, у нас десь в армії там мільйон сто, мільйон двісті, да, там, типа, ну, а де решта? Ну, от кажуть, вже півтора мільйона е, забронювалось. Ну, кажуть, чотириста тисяч чоловіків е, виїхало там через Тису, там, чи якимись правдами, неправдами. І типа, ой-ой, е, так все одно не сходиться у нас, все одно там десь у нас ще половина здорових мужиків должно бути, е, якби яких можна поставити в строй. Тут питання є там по демографії, наприклад, до е, молодших. Е, справа в тому, що у нас, е, я демографією цікавився ще з там часів президента Ющенка, тому що я був колись начальником управління сім'ї, дітей та молоді. Ой, сім'ї, молоді та спорту, вибачай, сім'ї, молоді та спорту, і тому сім'я, це значить і демографія, оці програм, програма <clears throat> молодіжного житлового будівництва.
І я дуже, дуже чітко е, знаю, що у нас, наприклад, найбільше покоління – це вісімдесят шостого року. Най, народилось найбільше триста сімдесят тисяч хлопчиків. триста сімдесят тисяч. вісімдесят шостий рік, там вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий, потім різко пішло на спад. Найменше народилося сто сімдесят тисяч хлопчиків дві тисячі перший, другий, третій рік, четвертий. З п'ятого року, з приходом Ющенка, там поліпшилась політика, плюс воно наклалась демографія одне на одне, ну, тобто покоління почало вісімдесятих уже ж почало само плодитися, да? І тому потім якби покращилось. Але умовно зараз двадцять п'ять років, кому дев'яносто дев'ятий рік народження виповнюється. От вони ще є, але вже там дві тисячі перший, от вже менше двохсот тисяч. Тобто у нас навіть якщо ми зараз з вісімнадцяти до двадцяти п'яти сім поколінь знімемо, це нам додасть, додасть ну, тисяч сімсот. Ну, ой, ні, брешу десь, ні, стоп, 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 по, майже по двісті тисяч, по сто сімдесят десь, ну, трошки більше мільйона, трошки більше мільйона. Ну, суттєво, да, суттєво, більше мільйона потенційних призовників. Із цих цифр ми мусимо виходити, що десь, але там давати студентам відсрочку чи не давати, чи е, загрібати всіх. Ну, але принаймні у нас студенти закінчують е, десь бакалаврат в двадцять три, магістратуру в двадцять два, бакалаврат в двадцять три, магістратуру, то принаймні можна сміливо знизити з двадцяти п'яти до двадцяти трьох років призивний вік, якби для початку. Да? От, тому що на це нам вказують всі, і вказували і Залужному, ну Залужний киває, він, понятно, що він же ж не піде критикувати зараз уряд, в якому умовно він працює, да? Але він розуміє проблему. В Офісі президента проблему, ну, я думаю, теж розуміють, але так як вона, це ну, проблема, яка не принесе виборчих очків, от, то вони її або замовчують, або намагаються перекинути на інших. Да? Там, у нас поліція должна е, е, ну, ухилянтів ловити, а чомусь ловить Т Ц К, ну, виконуючи не, не, е, ну, не,
Невластиві функції.
не властиву функцію. Да. І тому, е, якщо повертатись до, що ж сказав Залужний і що сказав Зеленський, там десь щось і перегукується, тому що Залужний теж сказав, що треба визнати, що війна, е, туман війни, це все завжди не все, що, що думають. Він похвалив європейців, сказав, що ми факт про війну, що західна цивілізація існує, ось вона, її можна потрогати. Ось ті країни, п'ятдесят країн, які входять в Рамштайн, це цивілізація, да, там умовно. От, е, але проте там ще, там, що десь облажались у нас уряди з аналітикою, да, е, десь не довіряли українському народу, о, який виявився набагато героїчнішим, ніж, ніж було. Е, е, тобто він, ну, якби, е, мені сподобалась дуже стаття.
його. Я її прочитав, потім ще раз перечитав вдумливо. Я перший раз якби просто під напорчик. Да? От, що стосується Зеленського, то ну наче він би сказав, він же ж сказав все, і те, що ми хочемо почути. Да, ми хотіли почути, да, що там, типа, що нас беруть в НАТО, що у нас буде відбудова, е, у нас там ще якісь таємні додатки, я думаю, що вони там напхали там е, і Петріоти, і еф шістнадцять, і Абрамси з Леопардами, і все це, все, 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 все це до нас приїде, що снарядного голоду у нас не буде е, зимою, коли е, противник буде наступати, перегрупувавшись от зараз в осінній період. От, і, але зовсім немає там те, що не додали ми з свого боку. І саме перше і головне, що ж нам зробити з мобілізацією. Тому що вже, ну, це ж секрет Полішинеля, те, що у нас в ротах по двадцять людей, там, в батальйонах по сто, хоча має бути там рота сто — сто тридцять чоловік, сто п'ятдесят, батальйон там від трьохсот до п'ятисот, як мінімум. А у нас е, від, від штатної чисельності на нулі по двадцять-тридцять відсотків. А задачі їм ставлять як, як бойові одиниці. Тобто у вас тридцять людей, а вам ставлять задачу, типа, як вроді вас триста. І треба ж знати, що там, типа, хлопці, не вірите мені, почитайте історію, почитайте там, от, там устав ще Красної армії, почитайте воспоминання і розмишлення Жукова чи солдатський долг Василевського, і там вони прямо кажуть, що не можна батальйоном тримати фронт проти дивізії. Не можна. Це, ну, це, то есть, нереально. Це волюнтаризм, да, теж модне із Совєтського Союзу слово. І тому, ну, цю ж проблему має вирішити не Залужний, і навіть не Сирський, і навіть не Буданов. Цю проблему, це проблема президента Зеленського. Або прийми рішення, скажи, що все, тепер з завтрашнього дня беремо з двадцяти трьох років. Все, хай готуються всі. От, що ми там зараз зробимо щось по бронюванню, щось таке, щоб не було, що, ну, там, зараз я, ну, я, щоб не спалити тему, бо мені здали по великому секрету, не буду називати, але у нас одну, ну, умовно там, громадську організацію об'явили там як критичну інфраструктуру. І вони побронювали там всіх своїх. Там, е, стоп, <laughs> там, типа, как так, що так можна було? Ну да, в обласну військову адміністрацію заходите, рішаєте вопрос там, ну, типа, не, тільки непонятно, е, що мотивація являється, там, добре слово, чи воно підкріплене хорошо. От, і що можна там, типа, блін, е, декого е, і забронювати там, е, і багато хто цим користається. Якщо правда кажуть, що вже півтора мільйона заброньовані, то е, знаючи про метод бронювання оцієї, е, як Кирпи, чи як її, Хмельницької Все.
Крупи.
Крупи, крупи, да, крупи. Що якщо враховувати її методи, то я думаю, що з півтора, півтора мільйона заброньованих, десь півмільйона отаким чином десь вже і забронювали. Що тут треба, щоб е, походили по, по офісам та поперевіряли, там, типа, що, чи правда, чи правда десь ми в гаражах кліпаємо дрони, і цих треба бронювати, да, в першу чергу тих, хто роблять зброю, тих, хто там сидять, а, а з іншого боку на С Т О, куди не заїдеш, нема спеціаліста, мені треба було там поміняти ремень, там типа хоп, туди приїжджаєш, там дзвониш вже, ех, підкажіть, десь тут є живе С Т О, кого ще не забрали в армію. Ну, я сподіваюся, їх в армію хоч забрали в рембати, а не, не на передок, да, теж, ну, забрали куди б там, по, що той, хто гайки вміє крутити, щоб він і в армії крутив гайки. Ну, от, ну, у мене принаймні троє однокласників, мені вже ж, я вже ж підтоптаний дядько за п'ятдесят, але троє однокласників воюють якраз спеціалісти в оцих, ну, тобто ремонтники. Але все одно там попадає, що там під, ну, ще е, от був один поранений ще не під Вугледаром, ще під Авдіївкою, коли е, сточилось все в бригаді, і даже, і даже рембат послали е, на фронт, і він був поранений. Так що і таке буває. А до, до такого ж допускати не можна. А у нас же ще ж одна, у нас влада бреше, але так як влада нарцис і їм треба розказувати те, що вони хочуть е, слухати, то кар'єру в армії роблять хто? Ті, хто самі прибріхують там, типа, відступили, але сказали там, все, доложите президенту, стоїм насмерть. А воно, блін, надо не насмерть, а до победы стоять. Ну от, е, і, і, і теж такі ж випадки бувають. Е, да? А потім якийсь збрикне камбріг, як камбріг сімдесят другої угледарської бригади, і його раз знімають за те, що що, а за те, що там, ну, е- розказав їм все, що він про них думає. Так такі ні, не, такі не потрібні.